Почали! Сідайте, діти. Сьогодні ви бачите, у нас незвичайний урок, бо до нас прийшли гості. Так? І сьогодні на уроці, я думаю, всі ми покажемо, що ми з вами вміємо і чого ми з вами навчилися. Е, зараз, будь ласка, ваше домашнє завдання було, всі знають, так? Обміняйтеся зошитами, візьміть простий олівчик, оцініть один одного роботу, як ви виконали домашнє завдання. Подивіться, чи є робота над помилками, чи є робота над помилками, чи написано каліграфічно. Взяли олівчик і оцінили. Повернули назад один одному зошити. Не закривайте їх. Подивіться, будь ласка, на екран. Чи так у вас виконано домашнє завдання, яке вам було швиденько? І чи згодні ви з тим, як оцінили вас ваші товариші? Сергій, бистріше. Перевірили?
Так.
Закрили зошити.
Це неправильно було.
Закрили зошити. Поклали на край парти. Чергова в нас Ксенія. Будь ласка, Ксюша, прийди, забери зошити. Пляшки в бутилки і кидав у воду. І от одна така бутилочка до нас припливла у наш клас. Прочитаємо, що там написано? Прочитаємо. Ну, давайте прочитаємо. Будь ласка, хто в нас вийде, прочитає? Ну, давай, Марінка, йди прочитай. Що ж написано в нашому листі? Будь ласка, Маринка, читай. Голосно, щоб всі чули. Читай.
Дорогі друзі, я провів на безлюдному острові довгих двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів, перш ніж мене знайшли і врятували. Але перед поверненням додому я на острові заховав справжній скарб. Це ті цінності, що допомагали мені щоденно виживати. Цей скарб я заповідаю вам. І знайдете ж його, якщо використаєте, виконаєте правильно і всі завдання цього уроку.
Виконаєте.
Бажаю успіхів! Робін... Робінзон Крузо.
Я дуже дякую. Ви бачите цього листа у нас на екрані. Да? Діти, ну як, будемо шукати скарб з вами? Ну, перш ніж ми почнемо шукати скарб, який заховав Робінзон Крузо, давайте подивимося на екран і скажемо, які числові дані ви бачите на екрані. Що то таке? Що то таке? Піднімаємо руку. Що то таке, Ксенія?
Два місяці і дев'ятнадцять днів.
І все? І все? Веронічка?
двадцять вісім років.
двадцять вісім років. А що це таке в нас? Що це за одиниці вимірювання? Що це за одиниці вимірювання?
Це одиниці вимірювання століття.
Не століття, а чого? Часу. Часу. Одиниці вимірювання часу.
Тримаю, сяду рівно, не зігнусь.
Сяду рівно, не зігнусь. Будь ласка, в нашому уявному, в нашому уявному, я зрозуміла, а, не здали. В нашому уявному щоденнику ми будемо фіксувати, так як Робінзон Крузо, що з ним відбувалось, а ми будемо фіксувати, що в нас відбувається на уроці. Домовились?
Так.
Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, ребята. двадцять друге жовтня, класна робота. Спинки вирівняли, ніжки прямо, не нахиляємо. Подивіться, в кожного на парті у вас є от такий пеньочок, да? Не треба його в руки брати, е, на якому ви теж будете робити засічки. Що це за засічки? Ви будете отримувати бали за виконані завдання. Якщо у вас буде золота засічка, ви отримуєте два бали за виконане завдання, правильно виконане. Якщо вона буде у вас коричнева, значить ви отримуєте один бал. Ці засічки ви будете що? Наклеювати на свій таке уявне дерево, такий пеньочок, а потім в кінці уроку кожен з вас дізнається, яку оцінку отримав за урок. Домовилися? Домовилися. І так, починаємо нашу з вами, діти, подорож. І перше завдання, наша подорож буде, звичайно, нелегкою. Да? І перше завдання, яке вам треба зробити, це хвилинка каліграфії. Ви бачите, у вас у зошиті є крапочка, да? Будь ласка, подивіться на екран. Перед вами написані числа. Вам ці числа треба записати в порядку зростання. Подивіться на них уважно. В рядочок ви записуєте і встановити, яка закономірність. А потім мені сказати, за це завдання ви отримуєте один бал. Будь ласка, дивимося і виконуємо. Сережа, не по сторонам, зайчик, вирівняйся і швиденько. Хто виконав, піднімає руку. Перш ніж нам повторити і закріпити її, нам же треба пригадати інші таблиці. Правильно? Правильно. Для того, щоб пригадати інші таблиці, ми проведемо з вами швиденько, діти, вправу карусель. Ручки всі поклали. Сьогодні трошки по-іншому буде. Ви коли виходите, перед вами лежать от фішечки. Ви виходите, берете, яка вам подобається. Зрозуміли? Будь ласка, виходьте по черзі і беріть. Яка вам подобається, таку й беріть. Ну, кому що останеться? Це... А тут чого ти вернулась, Веронічка? Сюди ж ідіть. Взяли? Взяли. Ну, це мені, значить. Ті, хто взяли підзорну трубу, внутрішнє коло, швиденько, внутрішнє. Хто взяли пальми, зовнішнє. Готові? Ні.
сімдесят два. Так, хорошо.
Два,
На дев'ять, тридцять шість. Два на два. Я вам дуже вдячна, діти. Ви побачили, так? Повторили?
Да.
Повторили. Ви побачили, що деякі учні ще недостатньо засвоїли, да? І молодці, я слухала вас, я ж не просто задавала, я слухала Веронічка, Марінка, Ксюша виправляли, да, діток, Нікіта, якщо зроблено було, що виконано і сказано неправильно.
Я все, що виправляю.
Молодець, Машенька. Поклали фішечки, сіли на свої місця і продовжуємо нашу усну розминку, таку математичну усну лічбу. Записали математичний диктант. І так, математичний диктант у нас знову ж таки, що повторення таблиці, які ми вже знаємо. Ми не складаємо з вами вирази, ми пишемо тільки результати дій. Зрозуміли всі?
Так.
Зрозуміли всі. Готові?
Так.
Готові. Перший множник п'ять, другий множник п'ять. Знайдіть добуток. Деня, ми... Ділене сорок два, дільник шість. Знайдіть частку. Звіряйтесь, звіряйтеся. Якщо щось неправильно, ви знаєте, олівчиком перекреслюємо. Хорошо. Чотири. Чотири. Вдвох перевірили, чотири. Звіряйтесь, беріть свої зошити і звіряйтесь, ребята. Звіряйтеся. І таблицю на вісім повторити. Фізкульт хвилинка, яку проведе з вами, будь ласка, Маринка.
Вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Бджілок рояться. Вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. Липу наче обліпили. Вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. Йде робота гуртова. Вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. Заберуть не так скоро. Вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім.
І не втомилися ми зовсім.
І не втомилися ми зовсім. Вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість.
То
Із нас медку поїсть. Вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. Наберемося ми сили. Вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два.
З медом
здоров'я до нас прибува. Вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят.
Ну,
а здоров'я всьому лад, ділоньки дружно у вулик злітають, діти тихенько за парти сідають.
Частину шляху ми з вами, ребята, подолали. Але головне завдання сьогодні в нас на уроці не тільки повторити, ми тільки що повторили з вами, але й закріпити, да, і застосувати таблицю множення на вісім, а також повторити задачі на зведення до одиниці, які ми з вами на попередніх уроках ознайомилися. І так, зараз подивимось, як же ви добре що повторили тільки що таблицю. В своєму зошиті записали приклади, в щоденнику уявному приклади. Спинки рівненькі. Приклади. два шість шість, двісті шістдесят шість. Відкрили свої підручники.
Кілограмів.
Це за один день.
тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять.
Днів потрібно, щоб зібрати тридцять шість. Андрюша, ти так не хвилюйся, зайчик, ти все правильно робиш. Сідай на місце, молодці, правильно ви розв'язали. Сергій, ваша яка у вас? Третя. Третя. За.
За шість стільців п'ятдесят чотири.
Заплатили. Не спішіть, діти.
п'ятдесят чотири гривні. За три стільці невідомо гривні.
Як ви розв'язали?
п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять гривні.
За один стілець.
Друга дія дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім гривні.
Заплатили за три стільці. Молодці. Хорошо. І третя група, будь ласка, Ксюша, у вас яка виходить, значить, перша, так? Перша була. Зайчика, на розв'язок. За два дні пошили. Не хвилюйся так, чекай.
Дні пошили чотирнадцять костюмів, а за
За скільки днів поший тридцять п'ять костюмів?
За скільки шили тридцять п'ять.
Як ви розв'язали? От тепер дивись розв'язок.
Ми розв'язали так. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім костюмів за один день. Дру- Друга дія. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять днів.
За.
За п'ять днів зшили сім костюмів.
Молодці! Правильно. Ну, давайте подивимося на екран. Чи так ви виконали? За. Чи так ви виконали завдання? Так виконали?
Так. Да.
Правильно?
Да.
Правильно, ви виконали завдання. Ну, е, джунглі нас не відпускають, але ми трошки втомилися, правильно?
Да.
І давайте з вами відпочинемо. Машенька нам проведе фізкульт хвилинку. Давай. Вийшли за парту.
Ой.